Тихо, я не можу. Всім доброго дня глядачам, мисливцям, учасникам даних випробовувань. Сьогодні у нас знову відбувається захід. Захід з приводу випробовувань по кабану. Місце знаходження і дату я вказувати не буду. 25 рік. Початок 25-го року фактично, але краще без дат і без місця знаходження. Тому що є різні люди. Хтось бореться проти собаківництва, хтось за собаківництво. І хочу, щоб ті люди зрозуміли, які взагалі проти собаківництва, проти цих даних заходів, що немає близько того, як ви собі думаєте, що там купа крові, кабану ріжуть вуха і все решту. Такого взагалі не відбувається. Це є важливим фактором такі заходи для собак, задля того, щоб собачки не забували, для чого вони є, яке їхнє покликання, і взагалі, щоб визначити робочі якості собаки. Це саме основне, бо для цього залежить потім надалі племінне поголів'я наших собак. Кажуть, повноцінно ви не можете визначити роботу, це також вольєрна робота зовсім є іншою від роботи у природі, але наближено люди вже орієнтуються, чи є злоба, як собака шукає, яка в'язкість собаки. Вже наближено це все можна дізнатися на даних заходах. Так що покажу вам зараз, які є собачки. Сьогодні взяв з собою Гая, буду пускати його в одиночку, і взяв з собою Акіру, можливо, також пущу її в одиночку, або пущу їх в парі і Гая в одиночку. Буду бачити ще, як, тому що багато є учасників. І як взагалі по часу, тому що і трохи немає часу так до обіду, щоб ми впоралися. Так що зручно всідайтеся, все вам покажу, покажу, які є собачки на даних заходах, покажу, які будуть досягнення тих собачок, і подивимося, які будуть взагалі результати. Так що йдемо працювати. Ось такі краси. Крові непогані, зібрані одні з кращих кровей в ньому сидять. То, що кажуть, надмірна є собаки злоба. Пошук має досить сильний, в'язкий. Взагалі собака, чесно, по роботі взагалі питань немає жодних. Взагалі собака повноцінно робоча, тільки його потрібно тримати або одного, з ним полювати, або сучкою, хто хоче підсилити полювання, хто має якусь непогану сучку і підсилити її, то можете звертатися.
Хан! Хан! Іди сюди. Молодець. Ханчик. Такий кобельок. Йдемо покажемо наступних собак. Так, це є Альма, старушка. Також ця собачка була у мене. Це є мама моєї Акіри. Зараз покажу також з того самого виводку, що Акіра. Є ще пара собачок, кобель і сучка. Також минулого разу в парі взяли диплом другого ступеня. Собака тверда троєчниця, в неї всі троєчні дипломи. Фактично, але робота в неї, чесно, дуже надзвичайно хороша робота, дуже хороша сучинка вже в віці. Також хлопці взяли від неї цей виводок, і від неї ще один виводок можна зареєструвати, взяти. І також хлопці можуть її продати. Також кого цікавить, сука дуже пошукова, сука в'язка, дала дуже хороше потомство робоче, темне око. Хороша собачка. Місце заходження в Коломиї всі собаки знаходяться. І Хан, і ця собака одного власника. Так що звертайтеся, собачки варті уваги. Хто справді хоче придбати хорошу робочу собаку, взагалі від цієї собаки варто взяти ще для себе потомство і, як то кажуть, не шукайте. Хто дійсно має можливість, беріть, не пожалкуєте. Візьмете хороших собак, виведете собі дійсно хорошу робочу лінію. Ось так. Альма. Альма. Молодець. Удмуртія, шорох в кров'ях. Собаки такі звірові. По куниці вона не працює взагалі, суто кабан, борсук. Пошук кілометр. Альма. Так. Так, це є Айда. Оце сестра Акіри. Якраз дочка також Альми з одного виводку. Минулого разу взяли диплом другого ступеня по кабану в парі. Зараз вам покажу ще їхнього брата. Така крупна сучина. Дуже гарні собаки. Так, це є Аркан. Той самий виводок, що Акіра, Айда і Аркан. Оця пара собачок минулого разу взяли диплом другого ступеню в парі. Дуже міцний кобель. Досить такий великий, потужний.
Гарний кобель. Ще обов'язково ми їх покажемо після випробовувань. От ще за русско-європейська лаєчка. Дівчинку, ви бачите, так. Дівчинка молодець, займається собачками. Приїхала з батьком, любить собачок, любить випробовування. Молодець. Також прививайте любов дітям до тварин. Дуже хороша також ця сучинка. Минулого разу там багато хто нею цікавився. Її родоводом також показував. Її родовід. Собака з дуже хорошим пошуком. В'язка, працює одиночно. Молодець така сучинка, невеличка, гарненька така. Робота в неї надзвичайна, така як автомат Калашникова, безвідказна, так? Ільза? Молодець. Так, сонце, можливо, засвітлює. Це наша Акіра. Акіра. Не знаю, минулого разу вона мене чомусь підвела. В тому плані, що я не впевнений, собачка дуже азартна. В парі працювала дуже добре. Єдиний мінус, що відволікалася на інших кабанів, тому що в вольєрі є 8 кабанів. І трошечки була розбіжність з гаєм, відволікалася. Але собачка досить-досить злобна, пошукова, в лісі заліз нею ходжу, вона сходить собі сама, собак не тримається. Хотілося б її попробувати пустити одну, може так і зробимо. Спочатку пустимо її одну, потім одного гая, щоб ми попробували, вже визначили, що вони покажуть. Акір. Одна єдина в мене сучка західняків, ще європейки є дві. І з цієї суки вже я хочу зробити, дасть Бог, виховати, точніше, перепрошую, робочу собаку і собі тримати одну лінію, і вже від неї собі залишати і тримати суто своїх собак, щоб не було багато розмов дурних і все решту, тому що всі хвалять своє, а люблять обгадити чуже. Так що будемо тримати своє. Ось так. Я надію, що ми вийдемо на той рівень, що ще будуть нам завидувати. Правда, Кір? Молодець. Молодець, Кір. Хороша собачка. Йдемо до Гая. Так, нашумівшися Гай. Дуже багато було пліток насчет цих собак, насчет Ікара і Гая, що забрав їх безкоштовно, що бред, а не собаки, ніхто добрих собак не віддасть.
Всі ви помиляються, хто про це говорить. Хто адекватний, то розуміє, хто неадекватний, то говоріть собі, мене взагалі це не зачіпає ваші розмови зовсім. І слова. І покажу вам також, що досягне сьогодні він сам в одиночку пущу, задля того, просто щоб закрити деяким людям рти. З пошуком у нього 500 плюс метрів, холодний пошук. Ходить сам, шукає, береться вже працювати по куниці. Собака взагалі досить-досить добрий собака. Власнику попередньо він не підійшов. Ікара ми сьогодні не брали, вже хочу просто підтягнути Акіру, щоб мала на дипломи, тому що не знати, як там буде взагалі з цими дальшими заходами. Все буде відбуватися, і треба, щоб вона мала диплом, мала на право в'язки, щоб можна було щось від неї вже на осінь щось собі взяти. Цуциків. Ага, я взяв для того, щоб просто показати вам, що він собою представляє і який диплом сьогодні він заробить в одиночку. Ось так. Так що будемо бачити, просто багато собак. Хотілося б, в принципі, встигнути, якщо буде така велика кількість людей, і ми зареєструвалися одні з перших, але якщо ні, то пущу тільки в парі, але хочу пустити в одинці. Буду бачити, як на все вийде. Так що додивляйтесь до кінця, все я вам покажу. Що означає здорові нерви? Просто чекає собі своєї години, взагалі без ніякої реакції. Молодець взагалі. Дуже-дуже класна собачка. Врівноважена, взагалі молодець. Такі представники нашої української породи, українська карпатська гонча. Дуже хороші собачки, універсальні, працюють по всіх видах дичини, по пушному, по копитному звіру. Хлопці відновили породу на високий рівень, її поставили на рівні, працюють взагалі ще й краще працюють, як деякі лайки. Для загонного полювання взагалі мені здається, що на даний час кращих собак немає. Собаки голосисті, в'язкі, пошукові. Є молодий кобель і є старший кобель. Буран Люкс. А які у нього досягнення є?
Другий диплом має по кабану.
Другий диплом по кабану. В одиночку, так?
Так.
Другий диплом в одиночку по кабану. А робить по зайцю вони? Працюють? Добре.
Має вільний по зайцю, теж другий.
А. Має вільний по зайцю. Ну, взагалі кобель. Універсальна порода собак. Раніше їх путали з коповими, це зовсім інша порода. Це наші карпатські українські гончаки. Вони набагато більші, вищі, злобніші. Дуже гарна кобеляка, гарна голова.
Дав дуже хороше робоче потомство цей кобель. В'яжуть з ним. А це його син чи ні? Чи?
Ні. Інша лінія.
Інша лінія. Так. Побачимо, що вони сьогодні зароблять, і також покажемо їхні сьогоднішні досягнення. Всі нервують, власники нервують, собачки нервують. Всі чекають своєї черги.
Кажи, Івано-Франківське випробування.
Нічого зараз.
Там потім наложи.
Собачки, так що побачимо, всіх собак покажемо, всі, хто що здобув, також покажемо. Глядачі, перепрошую, відео розіб'ємо на дві частини, вони будуть пронумеровані. Це буде частина номер 1 і нас переходьте на наступну частину номер 2. Не забудьте в кінці відео підписатися. Всім дякую, до побачення.